Привіт, привіт. Стосовно мого цього відео, яке вийшло, силочка буде тут, десь тут або внизу. Багато дуже бачу, багато народу возмущається там і матами там, і обзивають там, і так далі. Ні, ну в основному там процентів, не знаю, 90-95 то притомні люди такі нормальні, вони все бачать, вони підтримують і знають правду, знають, як все насправді відбувається. Ну, я просто от хотів вас реально запитати. Напишіть мені в коментах, чи так. В чому я реально був неправий в тому відео? Скажіть, в чому я був неправий? В тому, що сотні тисяч людей гине, а Україна продовжує, ну, держава, влада, я не знаю, продовжує торгувати з Росією. Ну як таке може бути? Ну ви мені можете пояснити, як таке може бути? Чи в тому, що у нас там під мільйон силовиків, які <clears throat> і держслужбовців, які реально вміють обходитися, я не знаю, зі зброєю, і які реально цьому навчені, всі силовики, ну, менти, мусора, там, я не знаю, спецслужби там в резерві там, і так далі. Там люди, які реально вміють і знають, як воювати. А замість цього вигрібають звичайних людей з офісів, з сіл, я не знаю, і так далі. Ну, хто хоче добровільно, йде добровільно. А нащо гризти людей, нащо закривати кордони? Ну, що я кажу неправильно? Яку неправду я говорю, скажіть мені. Ті, що люди повтікали, да, ну, виїхали люди, вони так хотіли виїхати. Того, що вони бачать цей бардак і безпреділ, вони виїжджають, це їх право. Чому ви устраюєте, навіть звичайні громадяни устраюєте цю диктатуру? Там ти такий сякий, там ви не маєте права. Чому не має права? Людина хоче їхати, виїжджає. Чому людина має терпіти якогось там чувачка, не хочу ругатись матом, у владі, який тупо краде, який сидить собі в кабінеті і сміється. Вон пацани воювали, а тепер їх судять. Ну, це справедливо чи ні? Вони воювали, вже не видержують ні фізично, ні морально, покидають там позиції, ви знаєте всю цю історію. Все, будь ласка, 2 роки він воював, тепер в суд, тепер закрити в СІЗО і так далі. Ну, де справедливість? Багато хто говорить, і навіть ті, що воюють, я не розумію. Я, наприклад, навпаки, в цьому відео говорю про те, що вас ні за що не ставлять, ні за що не мають, нема ні забезпечення нормального, позиції здаються якимось дядею в Києві, ну так, образно, агентурою. А ви накидаєтесь на таких, як я, на заробітчан. Ви говорите про те, що 2 роки війна. Які 2 роки війна? Війна йде вже 10 років. З 2014 року, якщо ви не пам'ятаєте. І саме Рашка, саме агентура хочуть, щоб ви так думали, щоб ви так говорили, що в 2002 році, в 2022 році почалася війна.
І ви таки починаєте говорити. В чому я не правий, чому на таких, як я, накидатися, я не розумію. Взагалі не розумію просто такої позиції. Винний хто вам? Ті, що поїхали? Ну я ж вам ще раз пояснюю, що ті, що поїхали, вони просто бачать усе цей бардак і безпреділ, який твориться, от вони і їдуть. Люди гинуть, а влада продовжує торгувати з Росією, наприклад. Транзит газу йде там. Ну, Європа це таке, там, що вони обіцяють, не обіцяють, це діло десяте. Ми не займалися самі своєю безпекою. Снарядів нема. Чому їх нема? Чому нема зброї? Ніхто не займався з 14-го року, чому говорити, що 22-й рік почалась війна, як вона почалася в 2014 році. Який 22-й рік? А в чому я не правий? В тому, що хто не згодний, на того ліплять уголовку, будь ласка. Сидять в Раді бойки, шмойки, ОПЗЖшники, там, ті, що з ленточками георгіївськими скакали там і в Харковах, і в Одесах, і в Дніпрі, і в Запоріжжі. Потім ленточки познімали, і тепер вони вже, ну, депутати владі керують тими, хто воює на фронті. Ну це нормально. Тобто до них питань нема, да? А той, хто не погоджується, то того зразу закривають. Чи хтось говорить там щось на владу, там, то зразу приходить СБУ і ліпить уголовку, наприклад. Ну, це нормально. Тобто до цих самих, до всяких цих татарових, да, там, які служили при Януковичі, і там куча-куча фамілій, які зараз крутяться біля Зеленського. Тобто до них питань немає. Да? Питання є тільки до тих, хто не згодний, або до тих, хто говорить правду, так? Ну, нормально це? Я навпаки говорю про хлопців, які воюють, що честь їм і хвала. Але мають воювати. Чому ці броні, всякі шмоні, що це не знімається з силовиків? Їх там під мільйон. Вони вийшли, за 2 неділі дали трендюлі, і все, і питання закрито. Ну, значить, комусь не вигідно закривати питання, правильно? Тому що заробляються великі бабки на війні. От і все. Я не знаю, Зеленський, може, там він не погана людина сама по собі, але ви ж розумієте, що він нічого не вирішує. Це просто бандитами поставлена людина. От і все. Бандити просто поставили людину. Вам запустили цей серіальчик там нам. І все для цього підготували, зробили ці картинки, мультики ці, і все. Він нічого не вирішує. Що ви такі якісь наївні, пишете в коментах там, що він такий сякий там, <clears throat> чи він там дурак, нічого не розуміє. Та все він не розуміє. Йому ж перед цим давались інструкції, що от ти будеш там, ну, він назначена людина, поставлена, розумієте? Поставлена бандитами людина. І він нічого не вирішує, нічого абсолютно. Що би він не хотів би прибрати ту відверту агентуру там во главі з цим Єрмаком, там, Всіх тих Татарових, всіх тих, я не пам'ятаю вже всі ці прізвища, які служили при Януковичі. Міг би, але він не може, тому що він нічого не вирішує. Він нічого не вирішує, він просто поставлена людина, розумієте? От він приходить, йому дають такі-то, такі-то, такі-то розклади по всій там геополітиці, да, там, як ми спілкуємось з Байденом, як з тим, як з тим, з п'ятим, десятим. Взагалі, це вся тема, знаєте, це тема другого відео. Є дуже великі такі крупні договорняки. Ви думаєте, Путя з екрана телевізора так собі либиться, такий впевнений, того, що цей самий, така мощна країна Рашка чи що? Та ні. Не із-за цього. Тому що він впевнений, що все буде в порядку і що його ніхто не троне. От і все. Чи ви думаєте, він сам по собі вирішив затіяти цю тему? Ні. Є великі мощні договорники. Так що таке? Люди, звичайно, воюють. І я не розумію, чого ви накидаєтесь. Просто дехто це розуміє, вони бачать, що діла не буде, сіли і поїхали. От і все. Чи в чому я не правий? Ну скажіть, в чому я не правий? То, що влада краде, то, що організовуються котли, то, що люди воюють, а дядя з Києва зливає інформацію, які позиції накрити. Ну так образно, да? І то, що люди крадуть собі, і з 14 року війна, ви вже починаєте говорити з 22-го. В чому я не правий? Одні сидять в ресторанах, да, там цей самий. Другі воюють. Я згадав, як цього Льоша Гончаренко, да, скакав в Одесі за Януковичів, за всіх цих самих, а зараз він такий: "Друзі, ми зайняли там позиції, там ми розбомбили, там ми цей". Ви це забуваєте цих людей, да? Ну, це відвертих цих Януковичів. Ви їх забули, да? Тобто ви там ротяку не відкриваєте, да? Ви відкриваєте рот на цих самих, на тих, хто поїхав, вам зрадники вам. Так виходить, ті, хто поїхав, вони працюють там в Європі, в Штатах, в Канаді, там, ну, в основних таких країнах, в Німеччині, там кругом. Вони платять податки. З цих податків виділяється допомога на війну в Україні, так, на протидію цим ублюдкам російським, так? Ну, і ми винуваті вам, да, получається. Тобто не дядя, який здає позиції, які накривають артою наших пацанів, да, а ми винуваті. Ну, трохи щось не так. Ну, я думаю, що ви пізніше зрозумієте, і що я був правий. Просто передивіться оце відео, там таке воно емоційне. Я просто не можу зрозуміти, в чому я не правий. Я говорю все так, як є, і я говорю просто правду. За цю правду просто в Україні зразу ліплять тобі уголовку за повалення там влади, ще якусь там, блін, херню, розумієте? От і все. Так як, наприклад, так само Ростік Шапошніков. Підпишіться, дивіться. Все дає вам по полочкам, все, як всякі там ткачі маніпулюють громадською думкою і так далі. От вам запустили там, що там все, поляки погані, то, що з рашкою торгують. От подивіться, будь ласка, Шапошнікова, дивіться його відео.
Суперський аналіз, все дає по полочкам вам розкладає. Ну, звичайно, ви його не любите. Пам'ятаєте, якщо той Аваков, цей бандюган, хотів його там депортувати там з Америки, коротше, і так далі. Ну, от такі от там, от оце вороги, да, вороги за кордоном сидять. Не під куполом, да, в Верховній Раді, не в Кабміні, не на місцях там, в цих радах громадських і так далі. А ті, хто уїхали, і ті, хто говорить правду, бо того, що по-іншому правду ніяк не можна говорити. Тому що зразу прибігає СБУ, СБУ не в'яже якогось Бойка, да, з його там вишками там, чи якогось ОПЗЖшника. СБУ в якійсь Житомирській області, в якомусь цьому селі в'яже якусь тітку, яка в шортці говорить правду, да, там цей саме. Ну, нормально, ну, я не знаю. В чому я не правий, скажіть мені? В чому? То, що поїхав, ну да, поїхав, того, що діти, того, що, ну, що в мене 10 життів, як я бачу цей бардак і безпреділ. Як мене, знаєте, таскали на якісь безглузді допити, там ці мусора в головне управління на площі Богдана Хмельницького, де цей самий. Що в мене малі діти там 3, 4, 5 років, мені приходилося, жінка на роботі, мені приходилось лишати їх вдома, ходити на якісь дебільні допити, на якусь чушь, на якусь діч. Розумієте? Тобто у мусорів до мене питання є, да? Типа, там активіст, дорожній контроль, там, ну, якусь там ліпили вообще чушь, там, я не знаю, з пальця висосане. А до цих самих, що крадуть мільйони там і сидять на потоках, і там схеми мутять державні бабки там на тендерах і на прочі. Я, до речі, займався і тендерами, я бачив, я багато чим займався і бачив всю цю канітель, розумієте? І та й не буде толку, поки вони будуть там сидіти, блін. І ви з ними нічого не зробите. Треба робити. Ви знайшли ворогів ті, хто уїхав. Да там вороги, зараз будуть казати повалення влади, ще щось. Та так і є, вони там сидять, блін, в цьому, в Києві, блін. В чому я не правий, я не розумію. Коли людина говорить правду, все, там накидаються. Не знаю, що додати вам. І це ж так зручно, знаєте. Щось людина говорить в Україні, все, натравили там СБУ, ще там якусь там спецслужбу, ліплять уголовку там і так далі. Це ж так зручно, бо війна, бо ти там агентура, ти цей самий. Ти, ну, ти заважаєш красти. Ти заважаєш красти, того тебе треба закрити, от і все. Хто заважає красти, в принципі, хто просто так щось там говорить, питань нема. А як тільки хтось заважає красти, все, зразу ти агентура, зразу прибігають там обшуки, ще якась ерунда там, правильно? І все, це ж так зручно. Війна, не тявкай, бо війна. Все. Не тявкай, бо війна. А будеш тявкати, ми тебе закриємо. От і все. Тому дивіться хоча б людей, які втікли, да. Які втікли, які цей самий.
Які щось вам розказують за кордону. Правду. Хоч за кордоном, ну така от країна, закрили, да, закрили. Чому не можна виїжджати? Ну чому не можна виїжджати? Де? Чи прийняли якийсь закон, що не можна виїжджати? Чому хтось виїжджає, комусь можна виїжджати, да? Якимось там ткачам під прикриттям якогось там журналізму, да? Чи там депутатам, чи ще якимось. Ну, куча ж скандалів, ви ж дивіться, відкрийте скандали. Накрав, накрав мільйони, його там прижали хвіст, ну, не розрахувався, да? Не заніс дань там, кому треба. Все там показательне виступлення СБУшників чи ще когось там на камеру, все там, от, піймали корупціонера. А до цього, що вони ловили? То, що не розрахувався за ноябрь місяць не розрахувався корупціонер, тому його на камеру показують вам мультики, корупціонера піймали. Да? Пам'ятаєте, як з Яценюком все, прийшли до влади, піднімають прямо в Верховній Раді, чи де там на зібранні Кабінету міністрів, піднімають там міністра, все там, ви арештовані. Ну, блін, ви вірите в ці мультики? Добре, вірте. Напишіть мені в коментарях, в чому я не правий.